Для себе я прийняла і зрозуміла, що Єлисей був учнем Іллі, а Ілля його вчителем, і треба слухати своїх пастирів і духовних наставників, не ігнорувати їх, а слухати і чути те, що вони кажуть, і робити так, тому що вони, ну, кажуть Божу волю. От. І що треба бути з Духом Божим, а не з духами цього світу, ну там з дьяволом чи з Еросом, з бісами. І в Царстві Божому Бог, і ангели, і Божі люди, а в царстві сатани, ну, дьявол, чорти і